Ми раді вітати вас на 19-му обласному етапі фестивалі дружин юних рятувальників пожежних.
Отож, запрошуємо всіх учасників на сцену.
Добрий день, дорогі друзі! Раді вас вітати! Всім бажаємо здоров'я і щастя, повну хату! Завжди в житті і день за днем будь обережний ти з вогнем!
А я завжди мріяв стати пожежником.
Ну і що?
Оцінки команді «Гідрант» Кіцманського району. 4, 4, 4, 4, 4. Дякуємо.
5, 5, 4, 5, 5.
Живемо в такому світі, де драма і тоді
Тисяч років до нашої ери, а оберегом його були ми, жінки.
Спокійно, спокійно, без паніки. 101 викликайте і... Вивчайте правила пожежні! Будьте завжди обережні! Знає хай людина кожна! Жартувати вогнем не можна!
Щоб не ставалось аварій, треба зробити дві речі.
Давай, давай, ти ж хочеш.
Ага! А я тобі казала, що й буде з сірниками грати.
А я тобі казав, давай його випустимо на вулицю. Хай він зі своїми друзями буде гратися.
Шановні батьки, якщо ви хочете запобігти виникнення пожежі, то не треба забирати в дітей сірники. Просто потрібно приділяти їм трішки більше уваги.
Лікар, у мене печія.
Ой, вибачте, вибачте. Ну все, зараз зробимо. Дивіться, на початок вам треба купити порошковий вогнегасник.
Ми приймаємо участь кожного року. Ми вважаємо, що ці конкурси потрібні як і КВН ЮІР, так і ДЮРП, тому що вони виховують молодь на засадах доброти, на засадах, ну, молодь розуміє, що потрібно робити у критичних ситуаціях. Це дуже добре. Жарти ми беремо з життя, але, правда, на таку тему досить важко жартувати, тому що, ну, все-таки пожежі забирають життя і, ну, важко.
Костюми ми готували, ну, під стиль своєї команди. Ну, ми виступаємо у колоритному своєму стилі гуцульському, дотримуємося цього нашого стандарту.
Буковинські МНСники завжди на висоті, тому що постійно працюють у горах.
Ми всі разом думали, гадали, яку б назву. І я вважаю, що Фенікс найбільше характеризовує нас. Ми такі запальні, такі, як, ну, не всі, звісно, дорослі, як інші учасники, але ми все одно запальні та веселі.
Кожен день ми репетирували, встановили сценки і придумували щось нове.
Жарти різні, так. Ми стараємося, звісно, зібратися і показати все, що ми можемо, але так, здається, в нас, ну, все виходить. Ми стараємося бути найкращими, і це ми, ну, це для нас дуже важливо.
Особисто я відчуваю дуже велике задоволення. Дуже мені подобається цим займатися. Не знаю, я би так жив вічно сценою.
Запобігти, врятувати, допомогти.
Це наше життя.